Вас вітає компанія «Клімат-Захід». Знімаємо вам той самий об'єкт, який був в попередньому відео. Тобто, отак виглядає це дизайнерська задумка. Так, дизайнер попросив нас зробити. Це отвори не зроблені просто. Тобто ми розраховували кількість і діаметр отворів для того, щоб був правильний повітрообмін, на який ми розраховували. Так. Оце у нас зверху вентиляційна установка, тобто ці труби якраз мають піднятися вверх тут. І зараз я вам ще зніму готовий варіант, як зроблено внизу. І як уже виглядає готова оці труби з отворами. Так, продовжуємо відео. А оце от наш готовий варіант. Получається, витяжку ми направили вниз отвори, а приплив отвори направлені в бік. Для того, щоб зверху відразу труба одна напроти одної, повітропровід, і щоб один відразу не забирав приток, витяжка не забрала відразу приток. Отак воно виглядає чудово. Клієнт, дизайнер задоволені виконаною роботою. Це саме головне в нашій роботі. <laughs> От, кондиціонери вони теж покрасили, зробили під них платформу. І отак так цікаво воно все виглядає. Тут трошки нам прийшлось технічно погратися, щоб це все ув'язати між собою. Було багато варіантів. Обрали з дизайнером, з клієнтом. От такий. Так класно це виглядає в дизайні.